Путін знову виступив із погрозами на адресу України. Цього разу у зв'язку з масованою атакою безпілотників по Казані. Російський очільник підкреслив, що зруйнування в самій Україні буде кратно більше. А згодом доручив провести так зване бойове випробування комплексу «Орешник», який останнім часом згадується практично у кожній промові російського президента і на кожній його зустрічі із військовими або із журналістами. «Орешник» став головним елементом шантажу. Але кого? України чи Заходу? Варто нагадати, що ще рік тому, коли також була атака на Казань, Путін взагалі не коментував цю подію. І зараз він виглядає абсолютно інакше, ніж тоді, розлюченим і готовим помститись.